В цьому відео хочу поспілкуватися про основні помилки, які роблять фітнес-тренери в бізнесі при запуску свого онлайн-проєкту, а також розповісти про свої факапи, які я <laughs> допускав під час шляху як онлайн-фітнес-наставник і згодом як підприємець в онлайні, тому що, знаєте, як дуже багато успішних успіхів, <laughs> але дуже мало людей, які розповідають про свої факапи. Я думаю, факапів у нас у всіх було значно більше, ніж вдалих <laughs> спроб. Я думаю, що це відео вам буде дуже цікаве. І так, погнали. Значить, <clears throat> основною помилкою було, ну, я вважаю, я не кажу, що це там глобальна помилка, тому що, знаєте, з усіх помилок складається якраз наш досвід, а досвід він дуже, дуже корисний. Без цього досвіду не було б того стержня, який формує кожного чоловіка, кожну особистість, підприємця. Проте є речі, які до сих пір ми із-за своєї халатності, із-за своїх якихось тараканчиків не дотримуємося. І одним із таких є те, що я, в свою чергу, дуже мало навчався. Навчався саме досвіду у інших людей. І, як не парадоксально, всі мої бізнес-справи були засновані лише на власному досвіді. Лише будівельна справа, я, ну, не те, що я консультувався, а я працював або зі старшим товаришем, ну, можна було сказати, що це наставник. Але знаєте, як буває таке, що ти виступаєш другим номером і першим номером ніколи не станеш. І я впевнений, що це особлива якість людини. Бути не тільки другим номером, дозволити собі бути другим номером, а згодом набратися сміливості стати першим номером. В даному випадку людина, хто являється другим номером, це саме та людина, яка навчається. Мати сміливість піти на зустріч до свого наставника, обнулитися, обнулити всі свої знання, вмірити свою гординю, звісно, якщо вона є. Але в своєму шляху, коли я йшов на якусь справу, <laughs> йшов на діло, то не було такого досвіду. Спочатку, коли я пішов займатися будівництвом, а саме віконний бізнес, ну, досвіду, звичайно, не було. Я навіть в руках і молотка то особо не тримав.
І це мене спонукало до дії лише, знаєте, прагнення до прибутку. Я пішов до свого брата двоюродного в пару вставляти, <laughs> монтувати вікна металопластикові. Тому що я був тоді студентом, і моя стипендія була 12 гривень. 12 гривень, ну це хай буде 3 долара. Да, такі були стипендії, вони дуже такі печальні, печальні російською мовою, сумненькі. <clears throat> І коли я прийшов до свого брата двоюродного на халтуру, це так називалося, я за день заробив 130 гривень. Було завдання поламати три вікна. Як вмієш, мене ніхто не вчив. Я ламав ці вікна, як тузик грілку. Виривав подоконники. Приходить братушанчик, каже: "Влад, слухай, а вікна треба було поламати, але не треба було подоконники витягувати". Я говорю: "Поняв, більше не буду це робити". І, коротше, поламав ці вікна, вигриз подоконники, мені заплатили 130 гривень. Ну, на той час це було, не знаю, там 40 чи 50 доларів. Там скільки мені було, там цих 17 чи 18 років, я не пам'ятаю. Для мене це був просто космос космічний. Я тоді зрозумів, що я все, я понял этот мир. <laughs> За один день заробити 50 баксів — це просто космос. Да, і з того часу я почав свою там, скажімо, кар'єру установщика вікон. Саме це був таким позитивним досвідом, але і моїм факапом, тому що я по професії не працював. Я одразу почав працювати, заробляти гроші. То на гульки мені треба було, то далі вже на сім'ю. І по професії я почав працювати лише тоді, коли ми з дружиною відкрили транспортно-правовий центр, і там тоді знадобилося мої знання в зовнішньоекономічній діяльності, Incoterms. Я тоді перше в житті почав застосовувати контракти зовнішньоекономічні, підписувати. І почали ми там возити товари по Європі, по Україні. Це була дуже цікава історія. Тож першим факапом було те, що я побіг за грошима. Це і плюс, і мінус. Плюс в тому, що я все ж таки підприємницьку діяльність розвинув. У мене ця віконний бізнес переріс у власну справу. Я був перший, хто в Борисполі склав серйозну конкуренцію найбільшому заводу Нагель, Нагель Фенстер. Вони тоді строїли робили вікна із брусу. Я тоді був дилером ЕСКО, така компанія була в Києві, досить велика. І ми тоді дуже добре заробляли. На одному вікні ми могли заробити по 500, по 400 доларів. Це ще в 2004 чи 2005 році десь дуже-дуже давно. Ми тоді дуже гарно заробляли. Я, скажімо, був на цьому хайпі десь років 10. Я знову ж таки, йдучи за мрією, а не за розумом, я почав працювати бортпровідником. Ну, не скажу, що це факап, але знаєте як, хочеться в житті все спробувати. Я розумію, що аби я там однією справою займався там 25 чи 30 років, то, звичайно, якісь би були більш суттєві. Проте я не жалкую, цей факап можна було б перетворити на якесь досягнення. Тобто я був бортпровідником і паралельно займався установкою вікон. В бригаді були мій брат двоюродний, на якого другим номером був в його бригаді, потім він у мене став бригадиром. З батьком ми вікна монтували, там такі речі робили. Я лечу, сідаю, рейс був Нью-Йорк-Київ, і паралельно домовляюся про заміри. Якраз там чи посадка була, чи взльот, я ховався в туалет і там в туалеті по телефону вирішував ці питання. Було дуже прикольно, тому що, знаєте, як я на той час навіть зарплату бортпровідника не чіпав, у мене на карточку воно капало, ми почали строїти будинок. У нас була тумбочка, я відкриваю тумбочку і жінці кажу, візьми там 2 сантиметри, треба там черепицю купити, металочерепицю, треба купити там вікна. Тоді було дуже в цьому плані досить прикольно. І знаєте, як в той час, звичайно, що були і факапи, там по розмірам вікна не підходили, було таке, що і на рейси. Ну, я на рейс ні разу не спізнювався. По авіації там зальотів не було. От, а по будівництву, звичайно, що і розміри не ті були, не ті склопакети, ну, все було. Це були факапи. Але, скажімо, яке відношення має це до фітнесу? Я ж весь час займався спортом, весь час займався фітнесом і весь час готувався до чогось. Не знаю до чогось, але постійно готувався. Навіть коли в мене було столярне виробництво, ми носили ці брьовна, я тоді сушився, виступав на змаганнях і, скажімо, тоді було досить круто. Знаєте, я Була така мрія. Я тоді себе доводив до такого там різьба по кості, сушка була прикольна. І я себе випробував, до якого такого межі я можу дійти в фізичному плані. Ну, сумрак там був конкретний, коли, знаєте, там ганяєш воду, ганяєш вагу, там мінус 12 кілограмів за добу могло піти, тахікардія, і ти вже почуваєш, що там на грані. Ну, коротше, це жесть. Це, звісно, теж був один із факапів. Я тоді чітко зрозумів, що треба для клієнта, що не треба. І на цих факапах уже далі я почав працювати вже з іншими клієнтами в своїй практиці. І саме тоді, в цей час, я почав займатися в фітнес-клубі і паралельно будувати свою, скажімо так, міні-імперію, фітнес-імперію. Тоді вже пішли люди, яких ми супроводжували в онлайні. І там теж були один із факапів, це те, що ми пішли на угоду низьких чеків. Тобто ми повністю себе девальвували, погналися за об'ємами, не було розуміння в маркетингу, ніяких не було навчань таких глобальних. Але все ж таки в онлайн ми вийшли, і що, скажімо, було таким факапом, це те, було до кого звернутися за порадою. Все, що ми мали, це ми все експериментували, досліджували. І ці всі факапи, вони, звичайно, були такі і корисні, і некорисні. Тому, скажімо, зараз в просторі онлайну дуже багато різних школ, методологій, SMM-спеціалістів, продюсерів. Це плюс і мінус в тому, що дуже багато інформації, але дуже мало практики, дуже мало людей, які все ж таки працювали в онлайні, працювали над мисленням, ставали онлайн-підприємцями. Це, скажімо, велика різниця. Онлайн-тренер, онлайн-підприємець – це зовсім різні категорії. Тут абсолютно ніякого значення немає досвід в спорті чи там фізкультурі. Онлайн-бізнес – це все ж таки про мислення. Тут чіткі схеми, чітке позиціонування. Є продукт, який не закінчується, є система продажу, яка чітко працює, є система лідогенерації. І саме основне для підприємця – це здоровий глузд і це здатність відновлюватися, щоб була стабільна нервова система. Тому що, знаєте, як все тестуєш, все випробуєш, є конкретна схема, система, але немає чіткого, скажімо, впливу на певні процеси. Це як креативи, як налаштуються ці алгоритми таргету. Ну, це вже я кажу про вищий пілотаж, коли вже у нас є конкретна база, є кейси, упаковка, є розуміння, як продавати, то, звичайно, вже масштабування це вже, знаєш, як карта ляже, як стабільно ти себе почуваєш і енергетично наповненим. Якщо енергії ноль, таргет ніфіга працювати не буде, команда не буде працювати. Якщо є драйв, є енергія, то пофіг. Який би не був цей креативи, який не був би таргетолог, все працює. Тільки ти засумнівався в собі, засумнівався в своїй системі, одразу чук-чук-чук-чук, мінуса, мінуса. Але знаєте, є чорна полоса, є біла полоса, і все воно працює, як має бути. От. Тому, скажімо, одним із факапів в своїй діяльності я можу теж брати до уваги і вказувати те, що завищені очікування і мало часу на витримку. Це і плюс, і мінус. Плюс в тому, що можна рухатися за готовим планом, але треба тільки час дати на формування експертності навиків. А мінус в тому, що ти можеш рухатися у невірному напрямку, не маючи наставника, не маючи підтримки основи, і врешті-решт все рівно ти станеш перед вибором: або продовжувати набивати шишку в одному місці, або обнулитися і зайти з іншого боку. В проміжку прийняття рішення дуже важко, дуже важко рухатися без наставника і без критичної точки зору людини. Бо, наприклад, якщо працюєш з маркетологом, він скаже: ну слухай, по ідеї вебінар должен залітати, должно работать, всі алгоритми чудово. А по факту місяць, два, три таргет в задницю, ні хрена не работає. Тоже получается така історія, що вроді би все чітко по феншую, але нема досвіду. Нема досвіду запускати саме такий вебінар, немає досвіду запускати саме такі алгоритми, саме з такою ціною, з таким продуктом, з таким позиціонуванням. І виходить історія, тестуємо гіпотезу. Це саме страшне слово, яке може тільки у вас бути. Навіть при тих розкладах, як знаєш, що робити, тестування гіпотези – саме страшна історія. Тож якраз факапом і помилкою є в моєму розумінні те, що дуже часто ми заходили в такі історії, як тестування гіпотези, не знаючи алгоритмів, просто не навчившись працювати за конкретним планом і за конкретною системою. Так, друзі, я вже приїхав на своє місце. Якщо вам цікава дана рубрика, будемо далі продовжувати. Всім гарного дня, до зустрічі. Так, хочу щось цікаве. Ну, щось потім розкажемо.